Щоб підтримати наших захисників, які нині перебувають на передовій і воюють, не шкодуючи власного життя, за наше спільне майбутнє, директор товариства «Вектор» Віктор Світовенко вже вкотре відправляє в зону АТО допомогу. Кожну свою фінансову підтримку армії благодійник відслідковує, пересвідчуючись у повній доставці її до адресата. Цього разу було закуплено 300 комплектів форми і черевиків, берців для військовиків шести районів Київської області. В рамках програми «Лице в лице» всі військові форми вручили рідним і близьким тих бійців, які перебувають на сході країни.
Я як патріот сьогодні держави не можу стояти осторонь проблем, які є в країні. Я і моя команда, які працюємо зараз на потреби армії, пильно відслідковуємо ті потреби, які є нагальні. Ми почали ще з Майдана, закуповували ліки, передавали на Майдан, почали з бронежилетів, коли почалися АТО. Закупили в кожен район по 10 бронежилетів, видали. Закупили зараз літню форму 300 штук, яку теж видали в шести районах. І безпосередньо зараз видаємо форму родичам, батькам, не передаємо на якісь фонди, безпосередньо працюємо по програмі «Лице в лице». Були передані місяць назад бронетранспортер, який я особисто супроводжав в зону АТО, безпосередньо його передавав його бійцям. Бачив умови життя, які сьогодні перебувають наші бійці. Ну, мені тільки прикро, що так відбувається в нашій державі, але патріоти, я думаю, спасуть нашу державу, і я думаю, що ми справимося з нашою бідою, яка є.
До актової зали житлово-комунального підприємства цього дня отримати форму прийшов житель села Кривець Сергій Матусевич, який добровільно брав участь в антитерористичній операції. В особистій розмові з Віктором Світовенком Сергій розповідав, в яких гарячих точках побував, в яких боях воював і взагалі про свої враження і думки щодо майбутнього країни.
З Російської Федерації по нас ураганами стріляли, да.
Не голі там ходили, бо вже обгорає, одержався.
Касетний ураган, на якому такий, як фільтр від сигарети, 30 тисяч осколків. Попадали, да, і по мені осколки попадали, витягували самі, бо медики руки трусяться, він кричить: "Я не знаю, що робити". Самі витягували. Волонтерам дуже велике спасибо, що обезболюючі бінти, вати, шприци, оце все попритягують. Таблетки, дуже багато. Їдуть під пулі простими машинами і везуть все-таки. Приїжджай, бувало так, що приїжджай, там двері вже побиті, стекла попрострелювані. Ну, приїхали все-таки.
Оскільки Сергій є сиротою, меценат виявив бажання надавати йому всіляку допомогу з питань підготовки і відправки на фронт, оскільки 22-річний юнак знову збирається на схід. Наразі Віктор Світовенко піклується про зимову форму для військовиків. Обіцяє, протягом місяця батьки і дружини військовослужбовців отримають її і зможуть передати своїм рідним.